Архітектурне бюро «Balbek Bureau». Локація: Київ, Україна. Рік заснування 2007. До 2018-го частина 2B Group. Команда 60 людей. Кількість спроєктованих об'єктів 125+. Кількість міжнародних нагород 18. Майстерня архітектурного дизайну інтер'єру «Balbek Bureau» проєктує комерційні, корпоративні і житлові простори в Європі, США та Азії. За 14 років роботи їхні проєкти отримали безліч міжнародних нагород, серед яких Hospitality Design Awards 2021, Interior Design Best of Year 2020, Architecture Master Prize 2020 та IIDA Global Excellence Awards 2017-2018. Головним пріоритетом у дизайні від «Balbek Bureau» завжди є потреби людей, які взаємодіють із простором, чи то винний ресторан, територія заводу, публічний простір чи житло для переселенців. Розповідає Слава Балбек. Слава Балбек, 39 років. Архітектор, волонтер, засновник «Balbek Bureau», співвласник київських закладів «Дилетант», «Дублер» та «Варцаб». Власну студію заснував одразу після закінчення архітектурного. А 2018 року з неї виокремилося «Balbek Bureau», популярний архітектор сфери ХОРЕК. З 2020 року Слава і сам є ресторатором. Із початком повномасштабної війни став волонтером, створивши на базі своїх закладів організацію «Київ волонтерський». А разом із архітектурним бюро розвиває проєкти житла для переселенців Re-Ukraine Housing. Про сервіс та гостинність. Для мене сервіс – це увага до клієнта, стабільність і гнучкість реакції на нетипові обставини, вміння не втрачати самоконтроль. Наприклад, під час вимкнення електроенергії в районі в дублері є світло майже постійно. Ми додали подовжувачі, аби відвідувачі могли працювати практично на всіх місцях за ноутбуками. Звичайно, це не додає вартості стола, але забезпечує лояльність гостей, що грає на довшу перспективу.
Ми працюємо як із фізичними відгуками на місці, так і в соцмережах. Це зручно, тому що можна відстежувати реакцію та доводити конфлікт до вирішення. Ми намагаємося вчасно діяти і не залишати жодного нерозв'язаного питання чи претензії. Повертаємо гроші за страву або пригощаємо чимось. Кожну ситуацію розглядаємо в команді та робимо висновки. Щодо взаємозв'язку дизайну і інтер'єру з гостинністю, то має бути синергія між атмосферою та форматом сервісу. Але інтер'єр у пріоритетах закладу на останньому місці. Спочатку кухня, далі сервіс і тільки потім інтер'єр. Сервіс у ресторанах та в архітектурному бюро відрізняється темпами та форматом. У гостинності він короткочасний та імпульсний, а в B2B – сталий і довгостроковий. В обох сферах усі дії та рішення базуються на візії і концепції закладу чи продукту, принципах корпоративної культури і командних цінностях. А все решта – механіка. В закладах побудовою сервісу опікується старший менеджмент, адміни, піар-відділ. В архітектурному бюро система складніша. Контроль сервісу – це частина роботи на рівні всіх департаментів, від менеджменту до HR. Про людей. Найчастіше я визначаю свою людину за її соцмережами. Для мене це найкоротший шлях зрозуміти стиль її життя. Які інтереси поза роботою, які цінності. Якщо вона не веде соцмережі, процес пізнання ускладнюється. Щоб познайомитися поза текстом в резюме, знадобиться набагато більше часу. Головний принцип нашої корпоративної культури – командна робота. Командний дух полягає в мотивації до дії незалежно від обставин, у подоланні труднощів, ентузіазмі в роботі над соціальними ініціативами, в спільних ідеях поза роботою. Ми якось провели загальний корпоратив усіх наших компаній і зрозуміли, що це майже однакові люди зі спільними інтересами. Хіба що в кафе працюють трошки молодші. В наших компаніях немає пунктів чи показників. Разом зі звичайною корпоративною дисципліною вчасно бути, дотримуватися правил звітності тощо, ми передаємо корпоративні цінності через командний дух, свободу дій та самовираження. Одна з показових історій щодо цього. Хлопець, який працював у дублері та дилетанті, пройшов із Києва до Запоріжжя пішки та зібрав 1 мільйон гривень для ЗСУ та волонтерів.
Секрет довготривалої спільної роботи, як і у шлюбі, це вміння йти на компроміс. Кейс. Що сталося? З'явилася сторі в Інстаграм, що в нас підгорілий хліб. Як відреагували? Зробили репост із пропозицією нової страви. Як зрозуміли, що рішення працює, що стало індикатором? Клієнт відреагував на наш шер. Після серії поширень ми отримали від нього публічну подяку. Про бізнес. Наприкінці 2018 року 2B Group розділилася на дві архітектурні студії. Розподіл відбувся органічно. Просто настав час рухатися далі різними шляхами. Після відокремлення відбулася загальна реструктуризація. Ми в Balbek Bureau підсилили відділ менеджменту та збільшили адміністративний департамент із 15-20 до 40% від загальної кількості працівників. Головна ідея полягала в тому, щоби створити комфортні умови для працівників і не навантажувати їх непрофільними завданнями. Я відкривав свій перший заклад «Дилетант» у розпал пандемії влітку 2020 року. Проте не вважав це складністю на той момент, адже то була моя мрія довгий час. Як і всі інші, ми опинилися в режимі виживання. Робили доставки взимку на самокатах, змінювали меню відповідно до поставок, виносили кухню на вулицю, переобладнали інтер'єри закладів під правила соціального дистанціювання. З початку повномасштабного вторгнення ми навчилися бути терплячими до членів команди та гнучкими до непередбачуваних ситуацій. Зрозуміли, що коли є спільний ворог, не потрібні додаткові інструменти для мотивації діяти. З перших днів Великої війни на базі наших закладів почав роботу Київ волонтерський. А вже 10 березня ми з архітектурною студією почали працювати над проєктом житла для переселенців Re-Ukraine Housing. Увесь цей час поруч із нами неймовірні люди. На нас самі виходять великі міжнародні партнери на кшталт IKEA або фонду Білла Клінтона. Ми лише розвиваємо діалог та доводимо справу до реалізації. Ідейні рішення не потребують пояснень і не мають складнощів із кількістю охочих чи ресурсу. Боротьба зі спільним ворогом об'єднує.
Навчання персоналу для професійного сервісу. Працювати з психологом. Навчання основам сервісу. Курс першої медичної допомоги. Про майбутнє. Я лише опановую стратегічне бізнес-мислення в умовах повномасштабної війни та дію послідовно. Для мене це шлях, а не результат. Ти не знаєш, які кроки на тебе чекають, а прогнозуєш кожен наступний і вирішуєш його. Моє стратегічне мислення трансформується кожного дня, тому що я навчаюся, змінююся, і навколо мене щодня все нове. Важко говорити про майбутнє української гостинності, адже зараз вона живе сьогоднішнім днем. Сервіс майбутнього буде таким самим, як і зараз, різноманітним. Варто пристосовуватися до конкретного місця і часу, за пандемії, на деокупованих територіях, без світла або тепла, і сервіс буде різним. Не бійтеся ризикувати, зібрати останні гроші і відкрити перший заклад в активну фазу першої хвилі ковіду. Успішний кейс дилетанта. Зібрати останні кошти і відкрити інший заклад у другу фазу ковіду та економічної кризи. Фінансово непростий кейс дублера.